Усім привіт-привіт! Знову з Cruel Kate. Проходимо A Little To The Left, ді ел сі-шка шафи та ящики, остання частина. В цьому відео ми вже пройдемо всі рівні, що тут є. Так, тут у нас такі монети або гудзики, не знаю, що це. Треба знайти відповідну форму. Ну, за звуком це наче монети, а ось за виглядом зовнішнім я б так не сказала, що це прям сто відсотків монети. Може, якісь такі дуже ексклюзивні монети. Так, наче все. Так, тут є ще декілька варіантів, як пройти цей рівень. Е, можу так сказати своє бачення, що це має бути, може, за кольором, або ще за формою. Можете спробувати самі пограти, або дочекайтесь наступних відео, ми будемо проходити все це на повний максимум. Йдемо далі. Якщо вам, звісно, цікаво. Або ви такий собі перфекціоніст, що не може інакше. Так, багато предметів тут шиття. Давайте спочатку якісь такі очевидні речі. Зайве поприбираємо. Тут не знаю, треба щось класти чи ні. Не дуже поки що розумію. Це, мабуть, тут. Ці голки тут. Так, блискавки. Мабуть, сюди. Ще одну бачу. І має бути ще, мабуть, одна. Не знаю. Наче підходить. Так. А це нікуди не підходить. Ага, у нас тут ще є дві шухлядки. Добре, ось, до речі, і блискавка. Так, давайте їх отак поставимо, типу, від рівня того, як вони зо, за, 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 <laughs> застебнуті. Я вже казала, я коли граю у цю гру, у мене мозок інколи відключається, бо я, ну, я кайфую реально від цієї гри, вона така приємна, не напружує, мені, мені це дуже подобається.
Це дуже сюди підійшло так гарненько. Десь ще мають бути принаймні дві. Так, добре. Гудзик. Це сюди, мабуть. Ну, воно наче таки добре тут вписалося. Так, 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 що далі? Коли, куди гудзики? Куди гудзики? О, це сюди. Ще одна. Ось, до речі, ще ці булавочки. Так. І вони тут за кольором так чередуються гарненько. Угу. Тут ще треба зробити, щоб оця ниточка вона поєднувалася. Так, це можна закрити, наче ми це склали. Це сюди, бо воно дуже велике таке. Угу. Ну, схоже на правду, добре. Мені поки не дуже зрозуміло, куди оці ножиці всі, бо їх, ну, дуже багато. Може, їх тут посередині треба класти. Не знаю. Ну, не дуже. О, тут нормально. Давайте сюди їх і спробуємо. Якщо вони всі влізуть, то це буде правильно. Ну, всі влізли. Так, добре. Що в нас залишається? У нас залишаються ножиці. Ще одна. Гудзики. Голка. Ножик, ножиці, гудзики. Так, а що тут за кольором? Треба щось робити чи ні? Як ви вважаєте? Ну, наче так непогано воно. Гудзики сюди складемо за кольором. І тут, ага, у жовтих з однією вони крапочкою цією дирочкою. Чорні з двома, рожеві з трьома, зелені з чотири мають. Добре. Такий перфекціонізм в деталях.
Не впевнена, що це саме тут має бути, але я не бачу інших якихось очевидних місць. Ага, тут має співпасти оці вушка. Ножиць. Так. Прикольно, до речі, дуже так неочікувано. Це, це сюди, це сюди. Так, є. Добре, все ми зробили правильно. Угу. Тут якась скарбничка. Теж тут за малюнком цього дерева треба, мабуть, щось зробити. А, ну, мабуть, це годинники. Я бачу, що тут різний час. Давайте спробуємо такий малюночок з них зробити. Ага, одного немає. Хм, а що робити? Так, каблучки також, мабуть, треба за якоюсь логікою. За кутами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. Ось і годинничок. Добре. Логіка зрозуміла. Тут така штука, наче нам підказку поклали. Ось такі я, я обожнюю складати такі рівні, такі, як це сказати, загадки. Угу, це по колу. Чи серединка. Тут наше улюблене кошеня. Кицю. Так, сова, сова, сова. Не знаю, в якому порядку. Давайте навмання поки що сюди покладемо. А це що, сюди? Угу. Угу. Так, це сюди. Не знаю, що це, якісь незрозумілі предмети. Кулони чи щось таке. Знову кицька. Ми вже знаємо, що просто треба її попестити трошечки. Вона нам знову розкидає всі наші предмети у цьому ящику.
Що це таке? Угу. Ага, зрозуміло. Треба... Ну, тут я не впевнена. Давайте спробуємо покласти всі ці ножи. Мабуть, що сюди треба найбільший. Сюди оцей рожевий. Ага, сюди оцей. Якийсь рівень фокусника. Це магія. Знову шафа. Угу, тут треба м, правильно розставити предмети, аби вони виглядали оці віконечка. От як тут. Добре. Не питання. Поприбираємо. Тут одразу яблуко. Тут це кнопка якась. Це якась людина така цікава. Дуже багато кубків має. Майстер на всі руки. Ага, це, мабуть. Це. Угу. Так, добре. Цікаво, тут є якісь, типу, рівні, наскільки швидко ти це зробиш, або навіть не швидко, а за скільки ходів. Ну, навряд чи це така гра, вона так, зачинила. Така лайтова. Не думаю, що тут би розробники таке робили. Та-дам! Угу. Якісь е, такі кошики, ящики. Що це таке? Це, мабуть, потім туди треба цих всіх котів поскладати.
Якісь фарфорові чи що. Так. Всі на своїх місцях. Пусто. Пусто. Може, скільки тут шухляд? Це все? Ну, добре. Такий, ну, зовсім швидкий рівень. Це вони ді ел сі-шку робили, робили так, треба щось... З... Мало в нас рівнів, треба щось ще придумати. Придумали такий рівень. Не знаю. Breakfast. Можемо снідати. Дали нам за це ще один ключ. Та, зараз напаркуємо. Давайте фарами сюди. Не знаю, має це якийсь тут сенс чи ні. Але спробуємо фарами, щоб виїжджати вперед. Так легше завжди. Пройшло. Теж таке неважке. Ого, звук. Такий взагалі в навушниках, ну, дуже об'ємний. Якась земля. Ага, тут є дерево і є дорога. Дві, які не можна рухати. Тоді навколо треба побудувати поле. Поля. Де тут був такий скошений? І тут ще має бути скошений. Оце він. Ну, звук тут взагалі просто неймовірний. Ніби ти такий великий шматок землі просто береш і реально кидаєш. Скидаєш на землю. Якийсь космос. Це вже схоже на кіне... на кінець, якщо чесно.
Так, кінець чи ні? Так, це вже кінець. Ми закінчили ді ел сі-шку, шафи та ящики. Така несподівана, десь були рівні дуже легкі, десь просто поскладай, але мені сподобалася ді ел сі-шка, сподобалась тим, що вона така, ну, дуже, дуже-дуже така розслабляюча. Тому раджу її також проходити. І дякую всім, що подивились.